Двоє неповнолітніх постраждали в автопригоді на трасі Одеса-Рені, яка трапилась сьогодні, двадцять шостого жовтня, в селі Маяки близько п'ятої години ранку. За попередніми даними, поліція встановила, що чотирнадцятирічний місцевий житель, керуючи електроскутером на другорядній дорозі, не надав перевагу у русі вантажівці ДАФ з причепом і легковому автомобілю ВАЗ, які рухались основною дорогою один одному назустріч. Водій легковика загальмував, щоб уникнути зіткнення, але від цього з'їхав у кювет і зіткнувся з огорожею. Водій вантажівки не встиг загальмувати і зіткнувся з електроскутером. Унаслідок Д Т П водій мопеда та його п'ятнадцятирічний пасажир отримали тілесні ушкодження і були госпіталізовані. Водії автомобілів не постраждали. У водія вантажівки взяли біологічні зразки для перевірки на сп'яніння. Зараз розглядається питання щодо внесення інформації до єдиного реєстру досудових розслідувань за порушення правил дорожнього руху. Поліція також розглядає можливість притягнення батьків неповнолітнього керманича до відповідальності за невиконання обов'язків щодо виховання дитини та допуску до керування транспортним засобом без відповідних прав. Поліцейські закликають водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними за кермом і батьків контролювати своїх неповнолітніх дітей та слідкувати за їх відпочинком.